А тепер підведемо, а тепер підведемо підсумки, чим нам понрав, е, чим нам сподобався Haier Electric Corporation за виробництвом кондиціонерів. Кондиціонерів. Я, ми для вас виділили. Е, а ще, а, те, а це теж ваша енергоефективність. Як, як, знову ж таки, як, знову ж таки, як деякі зобов'язують клієнтів трасу, е, встановлювати трасу, встановлювати трасу довжиною не менше п'яти метрів. Все, що дешевше, це не кондиціонер, можна сказати. Ну, звісно ж, вони, ну, звісно ж, ну, звісно ж, серед інверторів. А так як, а так як Haier став вісімнадцятий рік поспіль номер один у світі по продажам битової техніки та кондиці... та битової техніки та битової, а так як, а так як Haier став вісімнадцятий рік поспіль по продажам, а так як, ще раз, а так як Haier вісімнадцятий рік поспіль став номером один по продажам, ще раз, а так як Haier став вісімнадцятий рік поспіль номером один, стоп, ще раз. Ну і так як, ну і так як, ну і так як торгова марка Haier вісімнадцятий рік поспіль, і, ну і так як, ну і, ну і оскільки Haier вісімнадцятий рік поспіль є лідером з продажів техніки та е, з продажем, ну і так як Haier є вісімнадцятий рік поспіль лідером в світі по продажам битової та клімати, та, битової та кліматичної техніки, то є безліч кондиціонерів у світі, але все вони, то є безліч кондиціонерів у світі, але все вони, то є безліч кондиціонерів у світі, але всі вони компроміс у порівнянні з Haier.